От сьогодні перша знахідка. Навіть не одна. Дивіться. 1, 2, 3, 4 і 5. Може ще є, треба пороздивлятися. Гляньте, які вони чудернацькі. Головне, що молоді зовсім. Да, було в мене перечуття, що хащі ще не можна покидати. Були і перечуття у мене. Вони мене. Да, прикол в тому, що все ж таки вони ще єсть. Єсть. Які гарнюні. Да, я їх вириваю прямо з корінням, якого в грибів не існує. В грибів немає коріння. Ось ще один красунчик. Та гляньте, яке воно гарне. Вириваємо гриби разом з усім. Народ жалується, а нам все одно. Бо грибниці нічого це не зашкодить. Абсолютно. Заходь в кущі і дивися, шастай. Що то є? Це ж павутинник. Ні, вішанка маленька. Круто. Все, диви, який дрібний пузатий чувачок. А ну-ка. Отако. Красунчик. Давай, вилазь. Вилазь сюди. От. Якраз його я не можу без ножа зрізати. Піду по ножа. Отако, як люблять більшість грибників. Отако. Хоча, друзі, оце відео якраз про те, все ж таки різати гриби чи зривати або викручувати. Да, кінець осені. Отут отакі гриби, типа вішанки. Уже реально їхній сезон підійшов. А в нас ще є надія, що ми знайдемо якісь там підберезовики чи білі гриби. Все, вішанки пішли. Круто. Тут іще маленька сімейка. Так що треба уважно дивитися. Це мільоза, само собою. Треба шукати більші. Який файний. Кстати, Люда знайшла тут теж білого. Отакого білявенького красуна.
Це белий?
Ні, це, ну, в смислі альбіноса.
Правильно.
Дивіться, друзі, які красавці. Отут мухоморчик, а тут поруч. <laughs> А тут поруч, бачите хто? Манушечка такий. Як ви думаєте, хто це такий?